Через війну в нашій країні постраждало багато сімей. Різдво – це справжнє родинне свято, а його тематика дарує особливу атмосферу і затишок. Різдвяна кантата – благодійний тур, що сприяє зміцненню родинних стосунків і дозволяє зануритись в казку тим, хто перестав в неї вірити. Благодійний фонд «Мрія» проводить різноманітні заходи для сімей переселенців по всій Україні та за кордоном, завозить гуманітарну допомогу у деокуповані зони або зони, де йдуть бойові дії. Зараз же волонтери відправились у всеукраїнський тур «Різдвяна кантата».
Ми спробували і побачили, що людям це дійсно подобається, і люди дійсно вони отримують велику радість, і ми вирішили робити такий тур. І саме це мотивує, напевно, тому що коли ти потім дивишся на цих дітей або на цих теж, ну, людей, які приходять подивитися, і їх емоції після вистави, то це дійсно якось, знаєте, як, можна сказати, воодушевляє і мотивує саме, ну, робити таку справу.
Різдвяна кантата – це музично-театралізована вистава. Вже встигла побувати у Європі та багатьох містах України. Це історія, у якій передається справжній сенс Різдва. Вона об'єднує в собі танцювальні композиції, акторську гру та музичні виступи, що дозволяє поринути в світ див.
З благодійним фондом «Мрія» почали організовувати різні заходи і вистави, в тому числі для того, щоб підтримувати українців. І займаючись такою справою, я бачу, що не тільки ми можемо для інших там щось передавати надію нашими виставами або давати радість, а і самі теж в більшості отримуємо цю радість і надію. І це дає нам ще більше сили рухатися вперед і ще більше щось робити. Тому для мене волонтерство – це взагалі те, що дає мені сили кожного дня жити і радіти цьому життю навіть зараз в такий важкий час.
У виставі беруть участь ті, хто бажає подарувати шматочок щастя тим, хто так його потребує.
Роль пастушка — це дівчинка, яка зі своєю сестрою побачила зірку і побігла до Ісуса. Мрія з дитинства виступати.
Учасники вистави кажуть, що ніколи не навчались акторській майстерності, але від виступу вони отримують величезне задоволення і намагаються зробити все максимально якісно та прожити свої ролі.
Да, я буду грати саме царя Ірода. Вот, така непроста роль. Як е, напівпсихопат, злюка, щось таке. Звичайно, як е, по життю я трохи інший, да? Але все одно якби ці емоції, знаєте, треба частіше їх, як сказати, е, приховувати. А тут можна показати, <laughs> да, тому якось так.
Мені дуже подобається моя роль. Я вважаю, що це одна із найголовніших взагалі ролей, тому що Марія, вона мати Ісуса, мати саме тієї надії і сили, про яку ми говоримо зараз, те, що цю виставу ми показуємо, дійсно, щоб дати українцям зараз сили перейти цей час, що дійсно це буде колись кінець, і все одно ми маємо триматися. І символ цієї надії – це Ісус Христос. І я як мати, ну, взагалі для мене це дуже така важлива роль, тому мені завжди подобається грати і дарувати людям теж цю радість.
Ця вистава – чудовий спосіб, щоб дітки знову посміхались, відчули різдвяну атмосферу, забувши хоча б на декілька годин про жахіття війни.
Ми проводимо цей благодійний захід для сімей, які постраждали під час війни, які опинилися в скрутному становищі, щоб передати їм віру та надію в майбутнє. Ісус Христос народився на цій землі і переміг гріх. Так само ми віримо, що колись прийде час, що ми будемо святкувати перемогу в нашій країні.
Анастасія Подуст, Ігор Литвак, телеканал Ск один.